Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Саме зараз, поки новий рік тільки вступає в свої права, хочу зробити для вас розклади на питання про роботу на весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Як завжди, друзі, робимо п'ять варіантів, а ви вибираєте собі один. Ця порада допоможе вам робити якісь більш сміливіші рішення з приводу роботи. Допомагати нам сьогодні будуть карти Мадам Ленорман для того, щоб картина була більш чітка. А також карти сімдесят вісім дверей. Нагадую, друзі, що всі знаки зодіака можуть вибрати собі любий, любий номер відповідей. Перший, другий, третій, четвертий, а також п'ятий. І ви зможете зробити висновки, що саме по роботі ви маєте предприймати. А ми розпочинаємо, друзі. Перший варіант, відповідь. Що саме вас очікує по роботі у дві тисячі двадцять четвертому році? Дивіться, друзі. На початку, саме зараз, ви можете мати роботу, котра низько оплачується, ви маєте маленький заробіток і дуже поганий настрій саме з цього приводу. Далі ви отримуєте якесь сповіщення. Карта лелеки – це сповіщення, і, можливо, ви е, маєте виїхати, наприклад, виїхати з гнізда, вилетіти, тобто десь поїхати і десь ви влаштуєтесь так на роботу. Далі, друзі, десяточка кубків. Ось ця карта каже про те, що ви будете дуже задоволені тим, що відбувається. І саме це підтримує карта Лілії, це також успіх. Ось така картина у вас намалювалась по роботі. Коли ви будете приймати рішення, вспоминайте все, що ви тут бачили. Можливо, щось із цієї поради вам буде стане у нагоді. Це у нас перший варіант, а ми дивимось другий варіант.
Дивимося, друзі. Значить, спочатку ось тут у вас відбуваються якісь суперечки або якісь такі розбірки по роботі. Можливо, ви чимось незадоволені, можливо, незадоволений ваш керівник або хтось, хто з вами працює. І у вас відбуваються не дуже такі позитивні ситуації, котрі вас, м'яко кажучи, напружують. Далі, друзі, ось тут випадає ведмідь. Це чітка карта керівника. Можливо, ви захочете змінити свою роботу і вам дадуть десь в іншому місці більш високу посаду, бо це карта керівника, ведмідь. Далі, друзі, імператор, старший аркан. Це також потужна карта, котра стосується роботи. Саме так може розвиватися ваш робочий процес на протязі двадцять четвертого року. І ось тут карта сад, це карта суспільства, а також роботи. І вона каже про якісь постійні, наприклад, постійні робочі процеси, котрі, наприклад, багато народу, багато людей, багато співробітників, і щось таке відбувається, якісь наради, якісь такі дії, котрі не можна сказати, що вони прості, і ви там сидите десь в уголочку за столиком і щось там считаєте на калькуляторі. Ви постійно будете десь серед людей, і ось цей імператор, старший аркан, він вам дає дуже великі шанси. І, можливо, ця посада саме для вас. Тому не розчаровуйтесь, а приймайте рішення і будьте сміливіше. А у нас з вами, друзі, третій розклад по роботі, двадцять четвертий рік. Третій варіант відповіді. Ось тут, друзі, дама Пентаклів. Вона каже про те, що ви або працюєте, або маєте можливість працювати в сфері здоров'я. Це може бути і косметологія, і якась все, що стосується здоров'я. Не обов'язково лікарні, але лікарні також. Карта зірки каже про те, що ви будете дуже успішні по своїй роботі. І ось тут карта шестірочка кубків каже про те, що ви можете повернутися туди, де ви вже працювали раніше. Іноді буває, що сварлива так би мовити, керівництво, не хотіла грубить, старе, але факт остається фактом. Старе керівництво, люди в поважному віці, але коли в них все болить і вони, м'яко кажучи, погано ставляться до свого колективу, вони уходять на пенсію, і тільки потім ця робота, котра вам дуже подобалась, ви зможете знову туди повернутися. І саме тому зверніть на це увагу. Дама Пентаклів впевнена в собі жінка, котра має ресурси, і котра наполеглива, і котра добивається своїх цілей. Зірка – це ви будете сяяти, вам буде подобатися ваше положення на вашій роботі. Можливе повернення на минуле місце. І остання карта, друзі, це карта Хмари. Якщо у вас будуть якісь непорозуміння або якісь невідомі ситуації, такі, з якими ви ще не стикалися по своїй роботі, не лякайтеся цього. Пам'ятайте, що все, що ви доклали зусиль і старання, все воно буде грати на вашу користь. Ось такий, друзі, у нас вийшов з вами третій розклад. А ми прямуємо далі. Четвертий розклад по роботі. Що ми тут бачимо? Вам краще видно, чим мені. По-перше, саме зараз десяточка жезлів. Вона каже про те, що якась складна робота, котру ви для себе вибрали, вона для вас дуже важка. І ви, так би мовити, стараєтесь, але ваші зусилля вже забирають ваші всі сили. Далі ви прямуєте в державну установу «Казенний дом». Башня, вона саме каже про державну установу. І ви щось змінюєте. Ви шукаєте роботу і ви її знайдете. Ось тут король жезлів – це дуже наполеглива людина. Як ми знаємо, королі та дами – це вже успіх. І цей король жезлів, він каже вам про те, що ви, можливо, займете або достатньо високу посаду, або ви будете просто задоволені своєю роботою. Ось тут, друзі, Карта ще випала чоловіка. Вона каже про те, що якщо ви жінка, то ви можете на цій роботі зустріти романтичне почуття. Хоч ми цього і не заказували, але факт остається фактом. Якщо карти вам це показують, то будь ласка. Всі тільки за. Не бійтеся труднощів, сміливо щось змінюйте і успіх вам забезпечено. Це король жезлів, він також може бути просто успішна людина. Якщо ви жінка, то ви будете займати таку посаду, на якої не кожен чоловік може впоратися. Але іноді так буває. Ваш потенціал це дозволяє. І ви будете мати успіх. А у нас з вами, друзі, п'ятий розклад. П'ятий розклад, друзі, починається з пажа кубків. Він каже про те, що ви зараз дуже емоційні. Ви щось, вас щось хвилює з приводу роботи, ви щось намагаєтесь змінити, і, скоріше всього, ви це зробите, тому що ви чекаєте на якесь або запрошення, або якийсь документ, котрий вам дозволить отримати гарну роботу. Подивіться на цю жіночку уважно. Це туз пентаклів. У цієї жінки в руцях зв'язка з ключами. Вона має багато можливостей, і саме ці можливості для вас випали в розкладі на роботу. Зверніть на це увагу, друзі, обов'язково скористайтеся. Якщо вам буде хтось щось пропонувати, беріть, не соромтесь, пробуйте. І ви обов'язково із всієї цієї зв'язки з ключами віднайдете собі свою улюблену роботу саме в цей період. І у нас залишається карта Лисиця. Я знову ж таки наголошую, що окрім хитрості, лисиця має дуже гострий розум. Як ми знаємо, що звірі виживають в умовах дикої природи, і для цього їм природа дає якісь властивості. Ось розум у лисиці – це саме те, що в неї є. Будьте розумні, все аналізуйте, і, можливо, саме це вам допоможе. Не тільки хитрість, але й розум. Ось такий, друзі, вийшов для вас п'ятий варіант розкладу на роботу. Хочу сказати, що саме цей рік дракона, він відповідає за гороскопом зодіаку Лев. Саме тому ми знаємо, який буває лев. Це трудівник, чаще керівник, Але він дуже працює потужно і завжди на, на роботі все робить як справжній лев. В нього все виходить, багато йому хвальби, багато йому кажуть, що він свій успіх дарує колективу. Там, де леви, там і успішний колектив. Саме такий ми очікуємо по роботі рік дракона. І саме так можуть відбуватися ці події пошуку роботи. Я бажаю вам успіху, друзі. Як показує опит, то хто шукає, той обов'язково знайде. Не давайте згоду на якісь сумнівні посади, в котрих ви не впевнені. Чекайте, шукайте, і ви обов'язково знайдете. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.